Малята, а зараз у нас заняття розвитку мовлення. Подивіться, хто це до нас в гості завітав? Так, це маленька україночка. Звуть її Оксана. Привітайтеся з нею. Як ви здогадалися, що ця дівчинка україночка? Правильно, вона вдягнута в український одяг. Що вдягнула Оксанка? Оксанка вдягнула вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. Вам подобається Оксанка у такому вбранні? Діти, а ми хто? Правильно, ми українці. Чому? Тому що живемо в Україні. Яка наша рідна мова? Правильно, українська. У кожної держави є символи. Які символи в Україні ви знаєте? Назвіть їх. Так, це герб, прапор і гімн. Прапор існував з давніх часів. Спочатку він був трикутної форми. А якої форми прапор зараз? Правильно, прямокутної. Якого він кольору? Синьо-жовтого. Слово герб означає символ держави. Його зображують на прапорах, монетах, печатках, документах. У нашій країні є багато міст та сіл, у яких мешкають українці. Наше рідне місто називається, правильно, Запоріжжя. Погляньте, яке чудове та гарне наше місто. Подвір'я, будинок, дитсадок, вулиця, сусідні будинки – це маленькі куточки нашого міста. Як ви вважаєте, чи багато в нашому місті таких куточків? Розкажіть, що ви бачите на фотографіях? А де ви любите відпочивати у нашому місті? А зараз давайте ми з вами спробуємо пограти в гру. Один багато. Чого багато в нашому місті? У нашому місті не одна вулиця, а багато вулиць. Не одна споруда, а багато споруд. Не один театр, а багато театрів. Не один музей, а багато чого? Правильно, музеїв. Не один завод, а багато, так, заводів. Не одна площа, а багато площ.
Не один магазин, а багато. Правильно, магазинів. Діти, в Україні є не лише міста, але й села. У селі також є і магазини, і школи, і лікарні. Але коли кажуть про вулицю в місті, то ми зазвичай кажемо міська вулиця, а про вулицю в селі сільська вулиця. Магазин в селі – це який магазин? Це сільський магазин. Транспорт у місті – це який транспорт? Правильно, це міський транспорт. Міст у селі. Який це міст? Це сільський міст. Річка в селі. Яка це річка? Це сільська річка. Бібліотека у місті. Яка ж буде бібліотека? Це міська бібліотека, правильно. А будинок у селі. Який це будинок? Це сільський будинок. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Різні в світі є країни, гарні та багаті. І сьогодні усі разом будемо їх вивчати. Ми живемо в Україні, але є дорослі діти, які живуть в інших країнах. Поряд з нами є країна Польща. У Польщі живуть поляки. Як ви гадаєте, якою мовою вони розмовляють? Правильно, вони розмовляють польською мовою. Ще є така країна Англія. Хто там живе? Правильно, англійці. Якою мовою вони розмовляють? Вони розмовляють англійською мовою. А хто живе у Франції? Так, французи. Якою мовою вони розмовляють? Правильно, французькою. А хто ж живе в Італії? Правильно, італійці. Якою мовою вони розмовляють? Так, італійською. А хто ж живе в Іспанії? Так, діти, вже в Іспанії живуть іспанці. Якою мовою вони розмовляють? Так, іспанською. Які ви молодці, діти! А хто ж до нас сьогодні в гості завітав? Так, маленька україночка. А ви хто? Українці. Давайте попрощаємося з нашою гостею. До побачення, Оксаночка. І нам час з вами прощатися. До побачення, діти, до нових зустрічей.